Більше знеболювальних та тест смужки на глюкозу. Що змінилося в урядовій програмі «Доступні ліки»?
У Чернівецькій області у дві тисячі двадцять третьому році виписали майже триста тисяч електронних рецептів за програмою «Доступні ліки».
Майже чотири мільярда бюджетних коштів, які надійшли в область в цьому році від Національної служби здоров'я України до медичних закладів за надані медичні послуги, щоб вони використовувалися на, насамперед на потреби пацієнтів. Ми закуповуємо для буковинців, закуповуємо медичні послуги на усіх рівнях, за всією їхньою потребою, а також закуповуємо ліки, які необхідні їм для того, щоб утримувати якість життя і для того, щоб зберігати саме життя.
Цьогоріч у програмі «Доступні ліки» з'явились три нові напрямки, розповіла на брифінгу голова ен ес зе у Наталія Гусак.
Це імуносупресивні препарати, тобто люди, які пережили трансплантацію органів, вони вже зараз можуть не витрачати тисячі гривнів для того, щоб купляти такі ліки, чи громади, які їм фінансували закупівлю цих ліків, вони можуть отримати її в аптеці, яка є найближчою до них. Перші імуносупресивні препарати отримали в Україні саме в ес ем те Глибока Чернівецької області, і активно користуються пацієнти, які там проживають.
У серпні поповнили список знеболювальних для паліативних хворих, а з жовтня додали тест смужки для визначення рівня глюкози у крові.
В рамках програми «Доступні ліки» запустили знеболювальні препарати. Це люди, які перебувають в хронічному болі, це паліативні пацієнти, які потребують такого знеболювання. Ми також запустили ще одну програму, це програма в рамках «Доступні ліки». Перші медичні вироби, які реімбурсуються в Україні, це є тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові.
За програмою «Доступні ліки» аптеки області вже отримали тридцять дев'ять мільйонів гривень від ен ес зе у. Цей показник один з найкращих у державі для сільської місцевості.
Він становить тридцять сім відсотків і найменша відстань до найближчої аптеки, якщо середньо в Україні це сім кілометрів, то в Чернівецькій області це до п'яти кілометрів. Цього року уряд зробив достатньо багато позитивного з точки зору того, що полегшиться ліцензування закладів, аптечних пунктів, які знаходяться в селі. Тобто ті аптечні пункти, які не мали необхідної квадратури, квадратних метрів для того, щоб отримати ліцензію, ці вимоги значно полегшені.
На брифінгу розповіли й про те, що в Чернівецькій області пацієнти скаржаться на чотири медичні заклади.
Ми маємо міську поліклініку номер два, де люди, чернівчани, скаржаться. Ми маємо обласну клінічну лікарню, ми маємо онкодиспансер Чернівецький, де люди скаржаться на те, що не все безоплатно, і діагностичний центр.
У дві тисячі двадцять четвертому році в ен ес зе у планують оцінювати якість надання першочергової медичної допомоги.
Наступного року ми будемо доплачувати первинці, якщо вони виконують в повному обсязі відповідно свій базовий п'ятсот четвертий наказ і договірні відносини з Національною службою здоров'я України.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.